Вчора ми з вами розбирались з минулим. Ми намагались зрозуміти, де наші спогади, а де тягарі з минулого, які нам заважають рухатись вперед, які нас сповільнюють. У чому моє внутрішнє протиріччя? Протиріччя можуть бути різного штибу. Знаєте, одне діло ти хочеш, а одне діло ти мусиш. І ось тут виникають якісь протиріччя, що обирати, як то узлагоджувати. Це завжди важко. Ось жінка спить собі і все, її нічого не турбує. А чоловіка то щось турбує. Ось там схід сонця, ноги в воді, в морі, а позаду ніч, дружина, родина. У чому моє внутрішнє протиріччя?